Інтер'єр – це не тільки меблі й кольори, це атмосфера, враження, відчуття. Іноді його створює навіть вимикач. Серія VIKO Rollina – це саме така історія. Білий, простий, чистий, зрозумілий. Ідеальний для світлих інтер'єрів, де панує спокій. А кремовий – тепліший, затишний, для тих, хто створює дім не тільки функціональний, а й душевний. Подивіться на форми – ніжні, округлі, зручні. Rollina – серія, яку хочеться торкатися. Монтаж простий, механізми надійні, усе тримається міцно, виглядає акуратно. Навіть у темряві Rollina буде з вами. Підсвітка допоможе знайти вимикач у потрібний момент. Rollina підходить туди, де живе справжнє життя, де прокидаються діти, готуються сніданки, де цінують простоту, тепло та комфорт. VIKO Rollina – це два універсальні кольори – білий та кремовий, м'який дизайн, що пасує до будь-якого простору, легкий монтаж і приємне відчуття кожного натискання. VIKO Rollina – м'якість, що надихає щодня.